10 липня повня в Козерозі. Період повні плюс-мінус 2 дні від точної фази завжди емоційний період. Всі дуже чутливі, трохи роздратовані, діти вередливі та збуджені. Повня підіймає на поверхню внутрішні страхи та переживання. Проявляється все, хто чим наповнений. Не варто приймати важливих рішень, вони можуть бути хибними. Краще почекайте декілька днів. Повня в Козерозі, коли сонце знаходиться в знаку Рак, а місяць в знаку Козеріг, підіймає питання обов'язку, відповідальності, цілей як за свою сім'ю та рід, так і за власну професійну реалізацію. В період повного місяця можуть з'явитися страхи втратити статус, хвилюють результати власних зусиль. Може з'явитися внутрішній конфлікт між професійними амбіціями та власними бажаннями, підвищена вимогливість до себе та емоційна напруга. В період повного місяця добре позбавлятися від негативу. Сьогодні, після 22 години вечора, візьміть аркуш паперу і свідомо, це важливо, свідомо перенесіть на нього, тобто пропишіть всі ваші негативні установки, якісь почуття, тривожність, страхи, все, що вас пригнічує. І спаліть, а попіл розвійте по вітру або просто спустіть в унітаз. Ви відчуєте полегшення. Також важливо закласти нові позитивні думки та упередження, які проростатимуть у вас і притягуватимуть хороших людей, обставини та можливості. Вдалого вам дня!